Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз я знаходжусь в музеї компанії Porsche, де представлена вся її історія за багато років. І розпочинати наш огляд цього музею. Музей, до речі, дуже фантастичний. Ми почнемо з особистості Фердінанда Порше, бо саме його інженерний геній привів до того, що компанія врешті-решт стала всесвітньо відомою. А почалася ця історія ще в 19 столітті. Фердінанд Порше народився в багатодітній родині. Його батько Антон Порше був звичайним мастером по виробах з металу. У нього була невелика майстерня, і він мріяв, що Фердінанд продовжить його справу. Але Фердінанд мав дуже великий хист до механіки, до інженерії, і крім того, він захопився електричеством. І у 1898 році він починає співпрацювати з каретною компанією Лохнер з Відня і будує на базі отакої карети електричний фактично автомобіль. Тобто у нього було позаду вбудовано електричний двигун, який приводив цю карету у дію. Вона розвивала швидкість 35 км на годину і мала запас ходу тоді вже 80 км. Хлопці, це 1898 рік, а Фердінанду Порше в ті роки було лише 23 роки. Його дуже помітили, і він починає далі створювати власні розробки. І одна з його таких головних розробок – це мотор-колесо з електричним двигуном. Ось ми бачимо, як виглядала тоді ця складна конструкція, і саме її придумав і створив Фердінанд Порше. Далі він інтегрує ці вироби на свої розробки, тобто ми бачимо, що наступний його Porsche Lochner електромобіль, 1900 рік, він вже мав вбудоване мотор-колесо. І, до речі, ось креслення, з якими працював Фердінанд Порше. Він не мав вищої освіти, але в 20-ті роки за видатні заслуги йому навіть присвоять титул професора Віденського університету. Це був перший випадок, коли людина без вищої освіти отримує такий значний титул, бо йому вдалося створити дуже багато цікавих розробок тих часів, включаючи навіть перший в світі гібрид. І ось ми бачимо це Лохнер Porsche Semper Vivus, 1900 рік.
І це перший в світі гібридний автомобіль. Він мав електричний привід за допомогою мотор-колеса. І крім того, ще мав двигун, який заряджав акумуляторну батарею. Двигунчики тут були De Dion-Bouton, але саме вони крутили генератор, який додавав заряд у батарею. Тобто, бачите, наскільки він випередив свій час. 1900 рік, а Фердінанд Порше створює такий гібрид, який зараз, наприклад, використовує компанія Nissan на автомобілях Nissan X-Trail або Nissan Qashqai в технології e-Power. Побачити ці автомобільні перлини ви можете завдяки партнеру проекту Креді Агріколь Банк. Це один із провідних гравців ринку автокредитування в Україні за версією фінансового клубу. І це єдиний в Україні банк, який має міжнародний сертифікат ISO 9001 за напрямом автомобільного кредитування. До речі, експозицію цього музею ви маєте змогу подивитися завдяки підтримці компанії VIDI. VIDI – це лідер серед автомобільних дилерів України. І крім того, VIDI – це та компанія, яка дбає і про історію, і про власну репутацію. Фердінанда Порше побачили, замітили його, і він переходить працювати на компанію Astra Daimler і створює ну, цілу плеяду різноманітних автомобілів. До речі, кому цікаво, у нас є на каналі відео про Astra Daimler, і ви зможете побачити, як же він виглядав вживу, той автомобіль, якого немає навіть в музеї компанії Porsche. А на каналі Олег АС такий є, до речі. Вершиною його кар'єри в Astra Daimler був оцей автомобіль Prinz Heinrich Wagen 1910 року, який здобуває декілька перемог на різноманітних перегонах. І ми бачимо Фердінанда Порше поруч з керівниками Австро-Угорщини тих часів. І це дало кульмінацію, став створення автомобіля Astra Daimler Sasha. Ось він, як він виглядає. Це спортивний автомобіль для перегонів, який міг на той час розвити 144 км на годину. Це дуже велика швидкість в тих часів. І мав двигун 45 кінських сил. До речі, є така версія, що нібито Фердінанд Порше приїздив навіть до Києва і зупинявся в готелі Гладенюка на вулиці Фундукліївській. У мене немає підтверджень цієї інформації, але є беззаперечний факт того, що Astra Daimler, саме спортивна модель, була в 1910 році у Федіра Терещенка, і він навіть приймав участь в перегонах.
Далі в 1923 році Фердінанд Порше переходить працювати в концерн Daimler і створює цілу низку різноманітних автомобілів під цією маркою. І знову ж таки вершиною його інженерної кар'єри у Daimler є створення Mercedes-Benz Type S і SS. Є також на каналі у нас такий автомобіль. Кому цікаво, можете подивитись, як він виглядає вживу. Він вражає навіть зараз. Просто треба побачити його. У 29-му році Фердінанд Порше переходить працювати в концерн Штайр. І, до речі, у Штайра також був такий мікролітражний автомобільчик, дуже схожий на Volkswagen Käfer або Жук, але це вже сталося після того, як Фердінанд пішов з цього концерну. В 30-ті роки, а саме в 31-му, Фердінанд Порше створює власну інженірингову компанію. Ця компанія на замовлення різних автовиробників та мотовиробників створює конструкції і концепції автомобілів. І ось є навіть книга замовлень цієї інженірингової компанії. Тут перелік клієнтів пронумеровані. І одним з перших таких замовлень у них був концерн Wanderer з міста Хемніц, який замовив у Porsche конструкцію доступного автомобіля. Серед замовників є також і фірма Цундап, мотоциклетна на той час, яка намагалася створити власний автомобіль. І нібито саме для Цундапа Фердінанд Порше створює того самого Жука, тобто саму ту концепцію того автомобіля. Але Цундап так і не скористався тією конструкцією, і Фердінанд Порше вирішив запропонувати її далі для Volkswagen. Ще в 1939 році ми бачимо такий алюмінієвий кузов Porsche Type 64. Тобто він вже тоді мріяв про власну автомобільну марку, спортивні моделі і розумів, якими вони мають бути. Але на той час у нього ще не було потужностей, щоб виробляти ці автівки. Розробляв Porsche багато цікавих конструкцій. Під час війни він займався тим, що створив І доклав руку і до виробництва танків, і для виробництва самоходної артилерійської установки Фердінанд. Крім того, були у нього розробки різноманітних і тракторів. І в 1948 році Porsche <clears throat> вирішує почати виробництво власних автівок. Але на той час він був після війни відсидів у французькій в'язниці за співпрацю з німецьким нацистським режимом. Він вийшов з в'язниці, але здоров'я його було підірвано, і тому саме от розробку і започаткування перших автомобілів вже впроваджував його син Фері, який, до речі, виявився також дуже видатним інженером і менеджером, і саме він започаткував виробництво перших автомобілів. Porsche 356 була фактично створена на базі Volkswagen Жука і була нібито його реінкарнацією такою в спортивному огляді. Але до справжніх спортивних автомобілів Porsche дійде трохи пізніше. Про це ми розповімо в наступному нашому відео. Підпишись на канал, щоб не пропустити, бо історія спортивної слави компанії Porsche – це історія справжнього успіху.